Тих, хто чекає Його на спасіння. Будь ласка, займіть свої місця. Як правило, ми цей текст чуємо на похоронних зібраннях. І я пам'ятаю те, що я багато разів проповідував на цю, на цей текст саме на похоронах, тому що тут йдеться і про смерть в тому числі. І дуже добре людям, які зберуться і які бачать свого рідного, близького, який відійшов з цього світу, щоб вони могли теж почути про смерть і пороздумувати над цим. <clears throat> Над цим. Тому дуже часто саме там лунає цей уривок. Але сьогодні він також звучить і тут, тому що в цьому уривку, можна сказати, зібрано все Євангеліє. Коротко, в такій стислій формі, але нам передаються основні істини Біблії, які стосуються кожного з нас. І тут говориться про те, що людина смертна. Після смерті людину чекає суд. Говориться про Христа, як того, хто прийшов на цю землю, <clears throat> став посередником нашим і приніс досконалу жертву. Говориться про те, що після його повернення чекає спасіння тих, хто очікує його. І тому цей текст він про реальність, яка стосується кожного з нас, без виключення. Ніхто не може сказати, що цей текст не стосується мене, тому що він стосується кожного, і я переконаний, що ви сьогодні це побачите. Отже, перше, ми прочитали про те, що смерть – це призначення для кожної людини, якої ніхто не може, чи якого ніхто не може уникнути. Написано, людям призначено вмерти лише один раз. Тому Біблія говорить про те, що смерть – це не випадковість, це не якийсь такий збіг обставин, якесь нещастя сталося, і людина, ну, десь не впоралась з чимось, як, наприклад, на дорозі з управлінням автомобілем. <clears throat> Ні. Це Боже призначення. Бог визначив людині померти. І грецьке слово апокеймай означає визначено, встановлено. Тобто це смерть – це не якийсь такий, знаєте, щось незрозуміле, але це якась межа певна, встановлена Богом для кожної людини. Ми читаємо про те, що один раз призначено померти. Життя лише один раз дається кожному з нас. Є люди, правда, на землі, які вірять в реінкарнацію, тобто перевтілення. <clears throat> Вони вірять, що людина може знову народжуватися після того, як вона померла. І, правда, між ними є певні розбіжності. Одні вірять, що душа може переселятися тільки в душі новонароджених дітей, інші вірять, що душа може переселятися і в тварини, і в рослини, і в дерева, і в каміння, і так далі. І тому Між ними немає єдності такої. Але Біблія дуже чітко говорить про те, що смерть лише один раз, життя лише один раз, і так само смерть лише один раз. Тобто немає якогось іншого шансу для людини знову повернутися на землю, немає іншого життя, не можна в якомусь іншому вигляді повернутися на землю. І якщо так пороздумувати, то дійсно у цьому немає жодного сенсу. Людина, яка не пам'ятає, ким вона була би в минулому житті, вона абсолютно нічого не може згадати, як вона може якось виправитись чи в наступному житті щось зробити краще. Насправді в цьому нема жодного сенсу. Людина не, нічого не пам'ятає до свого народження. І тому ми розуміємо, що життя має сенс, коли людина проживає його, коли воно лише одне. І в цьому якраз і закладений весь зміст життя людини. Адам і Єва були створені для того, щоб жити вічно, <clears throat> вони могли не вмирати. Але вони вибрали непослух Богу, вони вкусили заборонений плід і в результаті стали смертними. Тому смерть приходить в життя кожної людини. І Адам і Єва померли лише один раз, і багато людей померли лише один раз і пішли з цієї землі. Це робить наше життя дуже таким важливим. Ми розуміємо, що воно лише один раз дане нам. І тому стоїть питання перед тим, про те, як ми його проживемо, що ми будемо робити в цьому житті, чим будемо займатися, як ми використаємо той час, який даний нам Богом. Ну, не секрет, що буває, що ми неправильно використовуємо час, ми нерозумно його використовуємо. Ми використовуємо на щось те, що не дасть нам ніякого результату для вічності. І, і тому нам потрібно багато в чому змінюватися, багато чого відкласти, відкинути свого життя, але вибрати те, що буде давати плід, давати результат. І я скажу, що серед нас є люди, я переконаний, які ще не примирилися з Богом. В вашому житті ще не сталося того, що, ну, є найголовнішим для вашого життя, і над цим слід думати. Коли ми помираємо, життя продовжується. І люди продовжують жити. Ми похоронили Володимира, ми хоронимо багатьох інших людей. Для них життя закінчилось, вони покинули цей світ і пішли з нього. Але життя продовжується в цьому світі. І коли ми помремо і підемо з цього світу, життя продовжиться. Інші люди будуть продовжувати жити. Багато хто навіть не помітить нашої смерті, але ми відійдемо з цього світу. І нам ніхто не зможе допомогти з тих, які живуть на землі. Знаєте, є такий відомий вислів, який часто використовують, щоб Наприклад, він звучить так, що ось у цій аудиторії через сто років не буде жодної людини, яка, яка була би живою. Так? Якщо пройде сто років, жодної людини на цій землі не буде із тих, хто зараз сидять у цій залі. Нам слід про це задумати, що ми всі рано чи пізно підемо з цього життя. Біблія, правда, робить і виключення і говорить про те, що було, ну, декілька осіб, які не померли. Ми читаємо у Старому Завіті про Еноха, людину, <clears throat> яка ходила з Богом. Він не помер. Написано, Бог його забрав, Бог його переніс, щоб не бачити смерті, каже Боже Слово. Також пророк Ілля не побачив смерті. Він був перенесений на небо в присутність Божу, і він не помирав, і він не був похований. Наш Господь Ісус Христос, який помер на цій землі, але воскрес третій день і вознісся на небеса, і він більше не вмирає. Але всі інші люди помирають. І швидше за все, що ми з вами помремо. Правда, Біблія каже про те, що люди, які будуть жити в час другого приходу Ісуса Христа і будуть членами Його церкви, вони теж не помруть фізичною смертю, але переміняться, вони отримають <clears throat> нове тіло, не бачивши смерті, і отримають воскресле таке тіло, яке буде жити вічно. Але всі інші люди зазнають смерть. Тому до чого готуватися нам? Ви можете запитатися. І, ну, я переконаний, що ми маємо думати про смерть, думати щоденно, думати постійно. Пам'ятаєте ці слова, які ми бачимо, у нас навіть названо похоронне бюро «Мементо море», так, яке в перекладі означає «думай про смерть». Так? І чи пам'ятай про смерть, так, пам'ятай про смерть, перепрошую. Ось, тому нам потрібно пам'ятати про смерть, про те, що вона колись прийде в наше життя також. І вона нікого не обходить. Скажіть, будь ласка, чи живемо ми так, наче нам буде даний ще один шанс, наче ми будемо ще жити на цій землі? Чи усвідомлюємо ми те, що наше життя – це Божий дар, який ми маємо від Бога? Чи готуємо ми нашу душу до зустрічі з Богом, коли Він прийде на цю землю? Чи готові ми до цього? Подумаймо тверезо. Друге, про що говорить цей текст, це про суд. І говорить про те, що суд – це те, що чекає кожного з нас. Від нього неможливо втекти, його неможливо уникнути. двадцять сьомий текст говорить, потім же суд. Тобто після смерті людину чекає суд.
В Євангелії від Івана Ісус говорить такі слова, що той, хто вірує, вірує в нього, вірує в Бога, написано, що він на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя. І Ісус мав на увазі отой суд, на який стане все людство, людство невіруюче, людство, яке буде засуджене на тому суді. Але Писання каже, що і віруючі теж стануть на певний суд, бо Писання каже, всім нам належить стати перед судним престолом Христовим, щоб кожен отримав відповідно до того, що робив на землі, чи добре, чи погано. Біблія каже також, що діло кожного буде випробувано, бо день, який об'являється вогнем, випробує діло кожного. І написано, що якщо діло наше, яке ми робили, є дорогоцінністю, золотом, сріблом, воно вистоїть. А якщо діло, яке ми робили, є дерево, сіно, солома, воно згорить. Тому пам'ятаємо про те, що кожен із нас має стати на суд, кожен має дати відповідь за себе. На цій землі ми теж бачимо суди. Вони відбуваються над людьми. Але ці суди, як правило, за якісь проступки людини. Людину судять за певні злочини, і вона стає перед судом для того, щоб відповісти за злодіяння. Але там, в вічності, кожна людина має стати перед Богом на суд. І вона має дати просто звіт за все, і добре, і погане. Тобто не лише за злочини, але за будь-які справи. Тобто це більше схоже до того, що ми маємо дати звіт своєму начальнику, який доручив нам якусь роботу, ми її виконали, і потім ми повинні прозвітувати про те, як ми це зробили. І подібно до цього, всі ми маємо стати перед Богом і прозвітувати перед Ним, як ми жили на цій землі, що ми робили, будучи в тілі, добре чи погане. За все це кожна людина дасть відповідь. Біблія говорить про віруючих людей, те, що на суді вони або отримають нагороду, або її не отримають. <clears throat> Нагорода теж буде різна, але будуть люди, які отримають нагороду. Оті, чиє діло устоїть, вони отримають нагороду. Якщо сказано, діло згорить, вони понесуть урон, але самі спасуться, наче через вогонь. Тобто, якщо людина на цій землі була віруючою, духовно народженою, християнкою чи християнином, то в вічності, навіть якщо вона щось не так робила, її діло буде випробувано. Якщо навіть воно згорить, то вона сама не втратить свого спасіння, вона перейде як через вогонь, не отримавши нагороди, але вона буде спасена. Ну, звісно, що це нас підштовхує до того, щоб ми робили щось добре на цій землі, щоб ми служили Богу, щоб ми використовували свої духовні дари, щоб ми принесли добрий плід, щоб не просто ми прийшли туди, наше діло згоріло, а ми й тому порадувались, так, тому що нам все-таки життя подаровано, але щоб ми могли там в вічності отримати нагороду від Господа. Тому так робив апостол Павло, так робили інші апостоли, які про це написали в Писанні. І ми маємо так само дбати про те, щоб не просто лиш би так побути. Я колись пам'ятаю одну людину, яка казала, мені би лише там з краєчку біля дверей, ну головне з того боку, от не ззовні, а туди зсередини. І просто біля порогу, і мені достатньо. Ну, знаєте, такий мінімум, най, найменший. Але я їй завжди казав, що це не зовсім правильно. Ось, але ви маєте служити Богу. Тому ми не відходимо у забуття після нашої смерті, ми переходимо у вічність, де нас чекає суд. Біблія говорить також про суд, який чекає неспасенних людей. І, і в таких, ну, страшних, драматичних красках цей суд описаний також. Про нього сказано, що перед престолом Бога зберуться всі народи. І в одному випадку він описаний як суд, на якому Господь відділить одних від других. І частина з них війде в життя, а частина буде вкинена в вогонь, в вічне покарання. Ще по-іншому цей суд описаний як такий суд, який, на який стануть всі мертві, і ці мертві теж вони отримають вирок, і вони підуть в вічну погибель. І знаєте, бо вони будуть судимі по своїх ділах, які є недосконалі. У них не буде там заступника на цьому суді. І тому там швидше за все людей чекає засудження. Тому, коли ми читаємо про долю неспасенних людей, як її описує Біблія, то ну, просто страшно стає, нічого доброго. І знаєте, оце єдине життя, оце єдиний шанс, який даний для людини, вона просто не використала. Вона змарнувала життя і втратила назавжди шанс на спасіння. Я одного разу їду автомобілем, дивлюся, йде молода людина, і я подивився, в якому він стані йде, знаєте, п'яний, падає, йому років, можливо, тридцять, але я подивився, що його життя вже і здоров'я в нього вже, мабуть, немає, він на силу йде. І я собі подумав тоді, що яка молода людина, їй дано так само життя, як і всім іншим, але він так змарнував своє життя, невідомо, скільки він ще проживе і куди він піде після своєї смерті. І людина про це не задумується. Тож давайте ми будемо задумуватися про це і будемо поправляти своє життя, якщо в цьому є необхідність. Знаєте, якщо ми станемо на той суд, чи буде у нас там адвокат, чи буде кому нас захистити? Ми читаємо, що для кожної віруючої людини адвокатом є Ісус Христос, який ходатайствує перед Богом за кожного з нас. Він і зараз просить за наші гріхи, і там на суді Він буде просити за нас. Він буде і суддею, і адвокатом одночасно для кожного. І тому є шанс при такому адвокатові війти в небеса. Але якщо цього адвоката не буде, Де ми опинимось? Навіть на земному суді ми не можемо просто встати і піти з залу суду, але ми отримаємо вирок і ми будемо нести покарання. Тим більше там на небесному суді ми нікуди від нього не дінемось, ми не можемо просто встати і піти кудись, тому що ми будемо засуджені Богом. Тому пам'ятайте про те, що, на, що нас всіх чекає суд. Готуймося до цієї події. Пам'ятаймо, що нам потрібно буде дати звіт за наше життя. Пам'ятаємо, що і за слова, і за думки, і за вчинки наші, за добре і за погане, за те, що ми зробили і чого не зробили, за все нам прийдеться відповісти там перед Богом. Третє, на що хочу звернути увагу, це те, що Ісус Христос один раз приніс себе в жертву. І в двадцять восьмому тексті сказано, так і Христос раз, так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох. Тобто жертви Ісуса Христа достатньо. Він в перший раз, коли прийшов, був на землю, то був принесений у жертву, щоб принести гріхи багатьох. Подібно до того, як старозавітні люди із числа ізраїльтян, згрішивши, брали тварину, приносили її до священника, який приносив її в жертву, який вбивав цю тварину, кров стікала, і це була кров, яка покривала гріх людини. Так само, подібно до цього, Ісус, Він був принесений в жертву, але не за гріх однієї людини, за гріх всього людства. Його кров була пролита на хресті. Там в муках і стражданнях Він помирав. І оця кров, яка стікала з Христа, кров, яка текла з його ран, є кров, якою заплачено за наші гріхи. Він викупив нас своєю кров'ю. І так само, як нам призначено один раз померти, так само і один раз Ісус прийшов на землю для того, щоб померти за наші гріхи. І так як Його смерть не повторюється, так само не повторюється і наша смерть. Тобто Його жертва не повториться більше. Вона є досконала, повна, завершена, і Його страждань достатньо, Його смерті достатньо. Він поніс наші гріхи. Зверніть увагу, що Він не просто перестав звертати на них увагу, Він не просто простив їх, а Він поніс їх на собі. Тобто Він заплатив за них. Він поніс їхню, їхню тяжесть усю. Уявіть собі людину, яка має великий борг, наприклад, перед якимось там мікрокредитними організаціями чи банками, і щодня до неї телефонують, тормошать її, нагадують, вимагають, залякують, шантажують і так далі. Ця людина наповнена страхом і Вона відчуває ці погрози, боїться і так далі. Але уявіть собі, що хтось прийде і скаже: я погашаю весь твій борг. Твій борг тепер на мені, я заплачу за нього. Подібно до цього Ісус Христос, Він взяв всі наші гріхи, всі провини, Він поніс їх на собі, Він заплатив за всіх них. В цьому і суть Євангелія. Ісус оплатив повністю всі наші гріхи. І Він оплатив одною жертвою. Послання до євреїв каже, що кожен первосвященник в єврейському народі, він щодня приступав для того, щоб приносити жертви, які не могли вдосконалити ні його, ні тих, які їх приносили. Але Ісус Христос, Він лише один раз війшов у святе святих своєю кров'ю, і оцією одною жертвою Він заплатив за гріх всіх людей. Він зробив це один раз, його жертва не потребує повторення. Чи віримо ми в те, що жертва Ісуса Христа може простити нам наші гріхи, що Він може, що Він поніс на собі наші гріхи, що нам не треба за них платити? Чи віримо ми в це? Як важливо у це вірити? І <clears throat> останнє, ми читаємо про те, що Христос з'явиться вдруге на спасіння тим, хто очікує Його. У двадцять восьмому тексті про це сказано так: «І не в справі гріха другий раз з'явитися тим, хто чекає Його на спасіння». Тобто, перший його прихід був для того, щоб принести себе в жертву. Другий прихід – це прихід за тими, які чекають на спасіння. Пам'ятаєте слова, які сказав Ісус, що в домі мого Отця багато осель. А коли б то не так, то я сказав би вам, іду і приготую місце для вас. І коли приготую і прийду, то заберу вас до себе, щоб ви були там, і там, де я. Господь готує в небесах місця, але Він прийде для того, щоб нас забрати до себе і щоб ми були там, де Він. Він прийде для тих, хто чекають Його на спасіння. І Господь не забере тих людей, які не будуть належати до Його церкви. Ви пам'ятаєте слова із Євангелія від Матвія, в яких е, описано е, те, як будуть розчаровані багато людей. Як вони скажуть: Господи, чи не ім'ям Твоїм ми те чи друге робили? А Він скаже: я ніколи вас не знав. Я ніколи не знав вас, відійдіть від мене ті, хто чинить беззаконня. Тобто людина, яка належить Христу, має змінене життя. Вона вже не живе в беззаконні, в гріху. Ми не кажемо, що така людина не може впасти і згрішити, але гріх не є способом її життя. І тому сьогодні, якщо гріх є просто способом нашого життя, ми живемо в гріхах, ми насолоджуємося ними, це може свідчити про те, що ми не належимо Христу. Господь прийде вдруге не як агнець, не як той, хто був смиренним, кротким, народився в бідності, переніс дуже важке земне життя, був розп'ятий на хресті. Він прийде як як цар. Він прийде, як написано, агнець і лев, то він прийде наче лев. Він прийде в великій силі, в великій потужності. Біблія каже, що коли він прийде, то він забере всю церкву до себе. Але побачить його кожна людина на землі, бо він буде йти з великою силою і славою. Навколо нього буде безліч ангелів, будуть спасені душі. Вони всі будуть сходити на землю для того, щоб тут чинити суди на землі. І тому Господа побачить кожне око. Написано, що ті, хто побачить, вони заридають і заплачуть. Я думаю, що багато хто із страху, від відчаю, можливо, від того, що цей шанс був втрачений, від того, що неможливо вже поправити майбутнє. Але Христос каже до вірних йому людей, що коли ви побачите, що цей час наближається, то підніміть ваші голови, тому що наближається ваше викуплення. Отже, написано, що тим, хто чекає його, очікування – це ознака віри. Якщо ми чекаємо приходу Христа, значить ми його любимо. Дітки чекають своїх батьків з роботи, коли вони десь не вдома, вони виглядають, вони очікують. Якщо хтось десь поїхав і ми чекаємо, він має повернутися, ми думаємо про це, ми виглядаємо цю людину, ми знаємо, що ця людина ось-ось вернеться. Так само і ми, як християни, маємо чекати Христа не зі страхом, а з радістю. Коли прийде Христос, тоді, звісно, що Він забере нас до себе. Це для нас буде найкраще. Кращого на цій землі не може бути нічого. Тому чи живемо ми як та людина, яка чекає Христа? Чи, можливо, ми настільки зав'язли в гріхах цього світу, в житті цьому, що нам і не вигідно, щоб Христос прийшов зараз за нами? Пам'ятайте, пам'ятаєте слова, якими закінчується Біблія. В книзі Об'явлення сказано: «Прийди, Господи Ісусе». Тобто це є такий, таке запрошення, такий заклик до Ісуса, щоб Він прийшов. Тому молімося такою молитвою і пам'ятаємо, що Господь прийде. Отже, ми бачимо, що у цих двох віршах практично все Євангеліє. Смерть, реальність, вона неминуча, суд реальний, і нам всім став, доведеться стати перед Богом. Христова жертва є досконалою для нас. Він зробив все для того, щоб ми отримали спасіння. І нам потрібно скористатися цим шансом на землі. І його повернення – це повернення для того, щоб забрати тих, хто чекають його на спасіння.
Я хотів би запитати, чи готові ми до цього, чи готові ми до смерті, чи готові ми до зустрічі з Христом, чи маємо ми заступника на суді Ісуса Христа праведного, чи чекаємо ми Його? Подумаймо про це, тому що найбільшою трагедією може бути те, коли людина помре, не примирившись з Богом, коли вона стане на, на суд перед Ним, як ворог Божий. І найбільша радість буде в тому, щоб зустріти Ісуса Христа як свого Спасителя. Тому хай Бог у цьому нас поблагословить. Давайте ми зараз помолимось до Господа. Господи Боже наш Небесний Батько, ми благословляємо Твоє ім'я за всі Твої великі вчинки, за любов Твою до нас, за те, що Ти не пожалів однородженого Сина Свого і віддав Його за гріхи наші, зробив Його заступником нашим, ходатаєм нашим, зробив жертвою, Господи, яку, якою став сам Він. Він не приносив когось чи чогось у жертву, Він приніс самого себе, Він пролив свою власну кров для того, щоб ми, як люди на цій землі, могли отримати це даром, отримати по благодаті те велике спасіння, яке приготоване Тобою для всіх нас. Тому, Господи Боже, дай нам пам'ятати про те, що ми живемо на тимчасовій планеті і самі ми тимчасові на ній, що наше життя наближається до свого кінця, і рано чи пізно нам доведеться попрощатися з цією землею і стати перед Тобою на суд. І чи він буде зразу миттєво, чи він буде через якийсь час, люди про це думають, сперечаються, це не так важливо. Головне, що він буде і його не минути. Тому дай, Господи, щоб то життя, яке ми живемо, було по волі Твоїй, щоб ми, Господи, вчилися у Тебе, дивились на Тебе, відображали Тебе, щоб ми, Господи, могли поправити свої світильники, своє життя, і щоб ми могли там в вічності бути як діти Твої. Господи, дай нам мати надію на зустріч з Тобою, дай чекати Твого другого приходу, дай, Господи, готуватися до нього. Благослови, Господі, зараз нас, коли ми стоїмо перед Тобою, приготуй наші серця до вечері і дай, щоб через це ми теж звеличили Твоє ім'я, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Ми будемо готуватися до спомену смерті Христової. Займіть свої місця, напевно, брати і сестри. І поки брати будуть готуватися, ми теж.